День визволення України від фашистських загарбників відзначають тільки четвертий рік. Це ще один привід згадати героїчний подвиг, який здійснили наші ветерани, свідки та учасники наймасштабнішої війни в історії людства. З кожним роком їх стає все менше, проте пам'ять повинна жити вічно. Та чи живе?
двадцять восьмого жовтня буде День визволення України. Від кого, ти знаєш?
Ні.
А як ти думаєш, від кого? Велика Вітчизняна. Щось знаєш про неї?
Ні.
Про Другу світову війну не знаєш, Вік? Ну, війна з німцями.
Хто воював?
Ні. Німці.
А з ким? А коли скінчилась війна, ти знаєш? Коли скінчилась війна?
тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
А хто переміг?
ес ес ер.
двадцять восьмого жовтня буде День визволення України. Від кого, ви знаєте?
Ні.
двадцять восьмого жовтня буде День визволення України. Від кого, ти знаєш?
Від фашистів.
Щось знаєш про цю війну? Що це за війна була?
Це була дуже жорстока війна. Пропали понад шістдесят мільйонів людей.
двадцять восьмого жовтня буде День визволення України. Від кого, ти знаєш?
М-м.
Ну, а як ти думаєш, від кого визволяли Україну?
Від німців?
Вітчизняна війна, ти знаєш. Що знаєш про неї?
Ні.
А що ви в школі не вивчаєте?
М-м.
Ні. А в якому ти класі?
Восьмому.
Зрозуміло, дякую. І батьки тобі не розповідають? А з родини є хтось, хто воював на війні?
Дедушка.
І він нічого не розповідає, нічого не знаєш?
Ну, він розказував колись, я вже не пам'ятаю.
двадцять восьмого жовтня буде День визволення України.
Давайте.
Від кого, ви знаєте?
Від німецьких загарбників.
Що це була за війна взагалі?
Е, Друга, с- е, Друга світова, Велика Вітчизняна. Е, Перша світова почалася першого вересня тридцять дев'ятого, а Велика Вітчизняна двадцять другого червня е, сорок першого.
Эм, Воевали за Украину, выиграли. Э, Был жестокий бой, э, но наши победили.
А хто воював? Хто з ким воював?
Эм, Честно, не знаю, пока еще не сильно учили.
На всю оставшуюся жизнь нам хватит подвигов и славы, победы над врагом кровавым. На всю оставшуюся жизнь, на всю оставшуюся жизнь.
Горели Днепр, Нева и Волга, горели небо и поля.
Коли закінчилась війна?
Начиналось в тысяча девятьсот сорок первом, тысяча девятьсот сорок пятом.
Хто переміг?
М, Советский Союз.
двадцять восьмого жовтня буде День визволення України. Від кого, знаєш?
М-м.
Ну, а як ти думаєш, від кого визволяли Україну?
Ну, даже не знаю.
А війна якась була на території України?
Ну, ну была когда-то.
А яка?
Ну, очень много их было, скажу. Не знаю.
А найголовніша така, найстрашніша війна, про яку згадують завжди, дев'ятого травня відзначають перемогу. Що це за війна була?
Ну, День перемоги. Ну, это захищали, ну, ну, не могу я объяснить.
Це була Велика Вітчизняна війна.
Да.
А знаєш, хто воював?
Ну, наши козаки, получается.
шістнадцять тисяч сімсот тридцять троє коростенців було вбито на фронтах або розстріляно фашистами на окупованій території. Іменами земляків-героїв названі вулиці міста. сто тридцять сім братських могил Коростенщини стали вічною домівкою для шести тисяч її визволителів. Щорічно коростенці вшановують пам'ять про захисників, влаштовують паради, зустрічі з ветеранами, ходять до музеїв, розповідають учням на уроках і класних годинах. Не пам'ятати не маємо права.